Він виховав 26 дітей-сиріт, дітей з інвалідністю, проблемних підлітків та тих, від кого відмовились батьки. Капелан і батько-опікун Альберт Хом'як разом із прийомними синами оселився у Вінниці після втрати дому в Маріуполі. Тут він продовжує свою місію, допомагає армії, виховує та підтримує дітей.
Капелан і батько-опікун Альберт Хом'як вчить свого прийомного сина лагодити велосипед. Для нього головне виховувати прикладом, бо, каже, діти наслідують не слова, а дії.
Власний приклад – це найкращий приклад. І ви ж розумієте, то, що дитина бачить, що батько робить, і вона питається подражати.
Зараз Альберт виховує трьох підлітків – Миколу, Гліба та Олексія. Вони живуть у Вінниці, куди переїхали кілька місяців тому. До цього з початку повномасштабного вторгнення оселились у Запоріжжі, а раніше мешкали у Маріуполі. Саме звідти батько-опікун вивіз своїх дітей, рятуючи їх від обстрілів і окупації.
Місто було закрите, вже з міста не випускали. Ми десь годину стояли. Колону, ми зібрали колону 32 автівки. То, що ми зібрали наших капеланів, ми зібрали прийомні сім'ї, ми зібрали наш дитячий центр.
Уперше опікуном Альберт став ще у 2005 році. Разом із дружиною він брав на виховання дітей, які залишились без батьків. Після смерті жінки чоловік продовжив приймати у свою родину сиріт, дітей з інвалідністю та складних підлітків. За ці роки під його опікою побували 26 дітей.
Оце я побачив одного хлопчика, і якось оце, знаєте, кажуть, що да, дітей чужих не буває. Знаєте, я все одно вірю, що дітей, да, можна народити в серці.
З усіма вихованцями Альберт підтримує зв'язок. Семеро його дітей нині живуть за кордоном. Четверо старших пішли захищати країну. Один із них, Богдан Петлицький, зник безвісти цього року на Луганщині.
Він 17-го пішов на бойові, а через 11 днів він пропав безвісті. Біль яка, то що він же був мене, ну, не був у мене усиновлений. І зараз кажуть, що я йому ніхто.
Для всіх 26 дітей Альберт – справжній батько. 16-річний Гліб живе в родині 2 роки. Хлопець навіть змінив прізвище на Хом'як, бо хоче бути схожим на тата. Разом вони їздили у Херсон, аби волонтерити.
1000 пакувань подарунків на різдвяне свята подарували їм. Було три місця роздачі. Спочатку ми біля Херсону там якісь села били, а потім вже сам Херсон поїхали, і там ми приїхали, і були вибухи.
Хоче стати як батько і наймолодший вихованець Микола Гарцюк. Хлопець родом з Краматорська. У сім'ї він лише рік.
Я хочу стати як батько мій, теж волонтером.
І капеланом. Дуже хороший. Він допомагає дітям, людям, військовим.
Крім виховання дітей, Альберт продовжує капеланську службу. Він підтримує військових духовно і морально, допомагає тим, хто на передовій.
Хто такий капелан? Да? Це я завжди кажу, це як батько і мати. То, що люди, які знаходяться на нулі, їм навіть нема з ким поговорити, розмовляти. І задача була капелана прийти до людини, її обняти, з нею поговорити і підтримати її духовно.
Волонтерством Альберт Хом'як займається ще з 2014 року. Його Маріупольський капеланський батальйон щотижня надає підтримку переселенцям, військовим і жителям прифронтових територій. Яна Колодинська, телеканал Вінниччина.